У мене таке питання, дивіться яке. Ми під відео, чого я поясню, у нас ситуація, ми були в Ахтирці. Зараз я вам покажу ухвали всі.
Сегодня.
Яка у нас ситуація? Було провадження. Доставай папку.
Ну, присаджуйтесь.
Зараз я вам розказую.
Та ну, в принципі.
У вас, на, бо я не бачу, я не можу. Те і те робити. Дивіться, у нас, знімаєш мене, прокурора, дивіться, що у нас є. Так, кримінальне провадження 120, 152, 306, 30, 10, 25. У вас воно? Зараз.
Який останній номер?
10, 25.
Ну, в мене його нема.
Ну не у вас, в следствии я имею в виду, в поліцейському.
Ну, тільки що було у суді, я був у суді тільки що.
Ну, да.
Тоді у нас одне питання, коли нам повернуть наше майно? І чому у вас це кримінальне провадження, коли воно стосується Тростянецького району і Ахтирського району? Оце саме головний вопрос.
Да, то есть
Так не я ж вирішую.
А хто вирішив? Ви можете надати нам копію постанови? У нас тут, дивіться, є ухвала 8 січня. 8 січня, 5, чи 8 лютого, 5 лютого і 4 лютого.
А що це за ухвала?
Розказую вам, дивіться, по порядку. 4 лютого 2016 року по справі номер 583 286 16К по даному кримінальному провадженню 120 152 306 30 10 25 від 22.12.2015 року було зобов'язано слідчого Охтирського відділу поліції Головного управління Національної поліції Сумської області Ярмак негайно повернути Короткому Федору Валерійовичу, він здійснює відеозапис, тимчасово вилученим в ході проведення обшуку майно, а саме 116 мішків, наповнених деревним вугіллям 4 лютого.
Паспорт есть. Да, если надо паспорт.
До цього є ухвала від 22 січня 2016 року апеляційного суду, якою було скасовано арешт на ці 116 мішків. Відповідно до чинного кримінального процесуального кодексу, у зв'язку з скасуванням арешту, майно негайно повинно бути там 173 частина, 171 частина 5.
171. Третє.
Частина 5. 171 частина 5. Передбачається. До цього часу воно не повернуто. Ну саме головне, що 8 лютим по даному кримінальному провадженню номер той же прокурор Кисельчук, такий в Ахтирській місцевій прокуратурі є, участвував. Було зобов'язано слідчого Ахтирського відділу поліції міста Охтирка, Головного управління Національної поліції Сумської області Ярмак та слідчого Ахтирського відділу поліції Охтирка, Головного управління Національної поліції Стась негайно повернути Короткому Федору Валерійовичу тимчасово вилучене в ході проведення обшуку майно, а саме 3431 мішок, наповнений деревним вугіллям, та 1077 паперових мішків. Ми говоримо о том, що це не два відра з капустою, А це несколько фур, які були забрані незаконно з Тростянця, доставлені в Охтирку. А тепер, якщо можливо буде, ви назовіть нам дату, коли ми зможемо забрати наше майно. А саме, коли ви нам його доставите в Тростянець за адресою вулиця Леніна, 117А, в те приміщення, де воно було вилучене.
На даний час я вам не можу нічого сказати. Слідство триває.
Скажіть, от сьогодні в нас 25 лютого, на даний час у нас, яка вже година? Скільки там?
Це 25 минут шестого.
25 хвилин шостого.
А можна подивитися те, що ви мені зачитали?
Конечно, дивіться.
Просто не виконують рішення суду законно, не виконують ні одне.
Дивіться ось. 8 лютого, 5 лютого, 22 січня, 4 лютого.
Ви ж, мабуть, в курсі, що ми тут тільки я був, коли слухалось поновлення сроків та арешт.
Так, поки читайте, я сейчас телефон я возьму, поки читайте.
Ви, наверное, в курсі ж, да?
Ви прочитайте, там от 4 ухвали, почитайте.
А Пильов це хто?
Ну, це власник приміщення. А в мене є довіреність від його імені.
А ви?
Короткий. Так, ну, да.
Короткий.
Та мені повернути як законному представнику. А підслідність определив, хто Ахтирський прокуратура определила, да? Що сюди, на Писарівку.
Ну, звичайно, якщо було
Підслідність. Це не слідчий відділ определяв поліції, да? Підслідність. Прокуратура определяє, да?
підслідне ж, було ж провадження Охтирської.
Да, а тепер тут, ну я просто бачив слідчого. В суді ми з ним зустрічалися на засіданні.
Нас просто інтересує, ви можете зараз повідомити, яким процесуальним рішенням вам було направлено кримінальне провадження. Оце нас саме дужче турбує. Ну, чи є?
Особисто мені справа не передавалась, особисто мені.
Ну не вам, вашим поліцейським. Кому там воно передано?
Ну, був слідчий, я фамілію не запам'ятав. Кого на К, як таке.
Вот.
Їх у вас тут три, по-моєму, чи що.
Треба подивитись у кримінальному провадженні.
Ну як нам узнать, коли ми зможемо забрати майно?
Повинен був.
Ми просто по кругу бігаємо, тепер передали вам діло.
А майно, ні, ну я у слідчого питав.
А майно в Охтирці.
А майно передали, каже, ні. А повинні ж майно передати слідчому, якщо і матеріали передані.
Конечно. От як бути з цим?
По закону так же ж?
Ну, треба подивитись, що слідчий приймав при провідні.
Він не приймав майно, він мені так сказав.
Тільки матеріал до нього вчора прийшов. Я у нього спитав на засіданні.
Ну, як правило, передається там припровідна, вказується кримінальне провадження, скільки томів.
Ми з вами як по закону, а як.
Особисто мені не передавалося.
Ви кажете, як по закону, а як воно?
Хорошо, а як нам далі поступити от за цим усім?
Якщо матеріали у вас цієї справи, вони ще знаходяться, ну ви ж як керівник.
Коли ми зможемо забрати?
Тут місцевий.
Я начальник відділу
Ну,
Вот, правильно. Правильно,
Великописарівської місцевої
но тем не менее, вы
правильно.
прокуратури.
Керівник Великописарівської місцевої прокуратури, правильно.
являетесь тут керівником. Да.
Здійснюєте как би керівництво поліції Великописарівського відділу.
А поліція знаходиться якраз тут.
По даній справі старший процесуальний керівник Кисельчук.
Коли нам просто майно повернуть?
Так а що тут справа?
Чи таке Слідчука таке питання?
Що тут делать?
Ну, коли він старший, значить.
Як? На якій підставі направили в Писарівку?
У вас таке питання.
Я не можу понять, що тут скоєно якесь кримінальне правопорушення.
Ну, я не вирішувала це питання.
А хто вирішив?
Я
Кисельчук
Кисельчук?
і не можу відповісти.
вирішив.
Кисельчук вирішив.
Направили нам провадження, прийняв слідчий.
А як він мог прийняти те, що він не має повноважень приймати, це не по його території? Там же ж є в кодексі написано.
Територіальність там, да?
Да.
Я зрозумів, Тростянець був, да, Павло Миколаївич?
Да.
Ну, то може Тростянці що було?
Ну, ви можете це пояснити як?
На це не
Ви
Не можете, да?
відповім.
можете сказати, який слідчий прийняв у вас? Може, ми зараз викличемо слідчого, щоб, може, він повідомив, що передавалось, не передавалось це майно, яке по ухвалам.
Ну він мені зі слов він повідомив, що не передавалося.
Ну, повідомляю, чому це нас дуже турбує, тому що на даний час є відкриті кримінальні провадження по слідчим.
Зі слів. По цим слідчим, які повинні повернути.
І далі ми хочемо понять, ви розумієте, про що я. Що буде далі, або хто буде далі. 26 січня 2016 року було зобов'язано службову особу прокуратури Сумської області, уповноважену на прийняття та реєстрацію заяв та повідомлень про кримінальне правопорушення, внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до заяви Короткого від 17.01.16 року, отриманої прокуратурою Сумської області 18.01 за фактом незаконного порушення недоторканності житла, перевищення службових повноважень працівниками правоохоронного органу щодо проведення незаконного обшуку та незаконного вилучення продукції в період з такого по таке. Інша є ухвала з приводу незаконного утримання майна. Нас просто інтересує, коли це може закінчитися, і скажіть, будь ласка, як це нам вирішить. Ми сьогодні були в Кисельчука, який повідомив, що все вам колись повернемо. А тепер ми, оказується, сьогодні повідомили, що якийсь арест накладується в Великописарівському суді на майно.
Поновлення сроків і арест.
Поновлення строків на це майно.
Да, ну це ж мене.
Як може бути поновлення строків і арест на це майно, де є ухвали? Це саме головне. Ухвали є про повернення іншого суду. Це в практиці України, я думаю, це впервые буде случай в практиці.
У вас в деле должны бути ці ухвали всі. В справі.
У мене немає справи на даний час.
Колегії. Оці всі. А як можна поновити і арестувати?
Справа у слідчого.
Я щось не- ви об'ясніть мені, як це?
Справа у слідчого.
Ну, так давайте викличемо слідчого, ще ж на роботі слідчий.
Надо дивитись матеріали.
Ви ж можете зараз слідчого, щоб ми з'ясували, ми приїхали от спеціально для того, щоб понять. Якщо дело зараз у вас, давайте викличемо слідчого. Ми можемо зараз викликати слідчого?
Ви можете до нього звернутися, до слідчого.
Ні-ні-ні, для чого треба, що тут є прокурор і следователя узнать, передавали чи ні, щоб ми тоді мали можливість задати этот вопрос в Ахтирку.
Да, що ми к вам не приїжджали і вам без претензій, да.
Или ми у вас будемо задавати вопрос, тоді дайте нам майно, ми з'явилися, віддайте нам. Є ухвали, ми паспорт може показати короткий, може показати я, тут і моя ухвала є, і мені можна передати.
Паспорт з собою. Я в суді показував. Либо мені, либо моєму представнику.
Мгм. Ну, покажіть.
Ухвалу?
Угу.
Пожалуйста.
Или мій паспорт.
Від 5. 5 лютого суддя Кудін виніс ухвалу про зобов'язання повернути Ярмак, тимчасово вилучене, негайно там ще написано, повернути тимчасово вилучене майно, а саме 116 мішків, наповнених деревним вугіллям, адвокату Собині, який є представником такого-то в інтересах, який діє такого-то. Будь ласка.
На 16:00 Паша. Не был на 16. Кунін був, да? А, Ільченко. Просто якщо матеріали тут, значить і повинні дуже тут майно бути. Передавати.
Ми же зараз установимо. Саме проще, ви зараз дзвоните следователю, 5 хвилин ми чекаємо. І зараз вирішуємо це питання. Щоб слідчий нам повідомив, в нього майно є чи нема, йому передавалось чи не передавалось. Тому що це для нас суттєво. Ну, став подальше так ведешь видео, щоб понять, что происходит.
Щоб.
Може туда, сюда.
А видеосъемка обязательно, не?
Снимать что надо вот это что?
Нам обязательно что нам надо понять, почему вообще воно у вас. Бо у нас же воно йде епопея із обысков. Там же ще вже є кримінальні провадження по поводу незаконного обыска. Направили. А як? Постанова є якась про направлення? Чи взагалі ні?
У нас просто не.
Та ну дело пронесли, може ж.
Може, вона десь ще їде вдогонку.
Ну нема постанови ніякої, нічого.
Ну, я не бачив ще ніякої.
Ой-ой-ой. Вказівку дали і.
Да ну, мы это мы же прекрасно понимаем, что указивка. Может, они хотели сегодня, мы же вопрос задавали на підставу утримання. Думали, может, сегодня, опа, да? Паш.
Сьогодні були Кисельчука і в этого, ну.
І що не розказали?
Кисельчук сказав, все вернем, як тільки нам дадуть, як тільки в Ахтирці їм роз'яснять, як це зробити.
Разъяснять, я же говорил сегодня, разъяснять, как вернуть.
Потому що вони подавали заяви про роз'яснення цих рішень, що є.
Ухвал. Они, кстати, есть?
В ділі є вони?
Та щас подивимося.
Потому що якщо в ділі їх нема, тоді це буде, ну, вопрос.
Та мы буквально ще, ну, только начинаем изучать, что там есть.
Можна подивитися в провадженні, чи є ухвали в останніх томах. І установити, чи вони взагалі вам передані. Чи як ми будемо поступати, ви скажіть. Потому що, чесно сказати, чого, я об'ясняю чого.
Ну ви присаджуйтесь.
Там 3431 мешок плюс 116. Це у нас, ну, определенные. Дай стульчик, давай следователю. Стульчик, всі сили. Всі сили. І у нас получается ситуація, що там, коли в нас изымали, то вологість була 4%. Если мы сейчас будем забирать, мы будем проверять на влажность. Если вы кажете, что там цієї влажності нема, то кто-то будет крайним.
Ну тут.
Я понимаю, що передали в Писарівку. Ну, ви теж догадуєтесь. Воно лежало із 13 січня. Сьогодні у нас уже как бы месяц, и влажность, я думаю, там уже не та. И нам надо установить. Вам если передали дело, то кто хотя бы принял.
На даний час я вам нічого не можу роз'яснити, оскільки справа тільки передана.
Ну, уже справа є. Согласен, хотя бы можно показать процессуальное решение.
Я нічого вам не можу ще розказати, якщо її тільки передали. День воно тут, ще дня немає.
Процессуальное решение можете? Ну, процессуальное решение можете показать? Ну, процесуальне рішення прокурора про передачу.
Ну, зараз проводиться слідство.
Ви скажіть тоді по-другому, скажіть, коли нам прибуть, или коли ви привезете майно за адресою місто Тростянець, вулиця Леніна, 117А.
Провадження по даному кримінальному провадженню я не старший процесуальний керівник.
Є следователь. Ми вообще не спорим, що ви не старші. Ну ви ж входите в групу прокурорів? Входите.
На даний час не можу нічого пояснити, оскільки тільки надійшло. Що взагалі я можу пояснити? Його треба вивчити, тоді будуть належні пояснення.
Скажіть, пожалуйста, по-другому можемо поставити вопрос. Ви можете повідомити нам, як сказати, володільцям майна, яким треба передати, чи зверталися сьогодні з клопотанням про арешт цього майна, про поновлення строків?
И про арешт.
І про арешт.
Ну, сразу.
Зверталися?
До суду зверталися.
Скажіть, будь ласка, якщо зверталися, то ви вже знаєте, на якій підставі у вас кримінальне провадження. І скажіть, будь ласка, чи передбачено КПК звернення до суду, коли є ухвали, якими зобов'язано повернути? І третій вопрос. Скажіть, будь ласка, на підставі чого ви вирішили звернутися, коли це майно вже давно повинно бути у нас? Ухвали від 4, 5, 8 лютого. І ще є ухвала апеляційного суду, яка скасувала арест, той, що накладали, тому що там є момент, що незаконно проведений обыск.
Ну, а в ухвалах тих що?
Зобов'язано негайно повернути.
Мы ж показывали, ну.
Ви ж читали, ви читали. Можу ще раз витягнути опять так само при следователю.
Ну, я так за одну минуту не можу передивитися
Ну, покажи.
Ось, начальник следствия у нас есть.
і охватити.
Касаемо этих 3400, 8 числа покажи ухвалу, да.
Есть следователь. Есть начальник следствия, дивіться. 8 лютого, я думаю, в справі должно бути, чи нема?
Ну, я ще подобне не дивився, не знаю, що там такого.
Справа тільки надійшла, ще не пройшло сутки.
Я согласен, но ви ж коли подавали клопотання про арешт, ви ж його погоджували. Не Кисельчук погоджував, прокурор, ви погоджували. Якщо ви погоджували, то ви знаєте, що ареста нема ухвали, якими зобов'язано повернути. Як можна 8 лютого слідчий суддя Ільченко зобов'язує повернути при прокурорі Кисельчуку, присутній в залі, получив ухвалу від 8 лютого. Зобов'язати слідчого Охтирського відділу поліції Головного управління Національної поліції Ярмак та слідчого Охтирського відділу поліції Стась негайно повернути Короткому Федору Валерійовичу тимчасово вилучене в ході проведення обшуку майно, а саме 3431 мішок, наповнений деревним вугіллям, та 1077 паперових мішків. Ну, об'єм я вам не буду казати скільки, тому що його вивозили у нас неділю. Понимаєте, о якому об'ємі йде річ і на яку суму? Ми хочемо його забрати, щоб там було 4% влажності. Чим довше воно лежить, тим більше набирає воно влаги. Це деревне вугілля. Тому що воно не упаковано в мішки ті, що треба.
Ну, дай покажи ухвалу.
Ви ж читали тільки що. 5 минут назад.
Читали, читали, читали твою, да, читали твою. На 116.
Ну і цю же показую. Виключи. Ну. Як можна звертатися з клопотанням про арешт і поновлення строку, якщо є ухвала, якою зобов'язано повернути негайно, яка оскарженню не підлягає?
Я не можу вам роз'яснити цю ухвалу.
А що, її роз'ясняти не треба. Вона сьогодні роз'яснив уже суд, відмовив. 4 часа.
Кисельчук був, наверное, я так думаю, в суді, в Ахтирці. Тільки тут теж вопрос, как він був там, якщо дело тут у вас, ось, в пакеті. Як він тоді там був? Получається, що по всім судам ми судимося, тільки вже діло передали на Писарівку, зачем, я понять не можу. По території, скажіть, скоєно це кримінальне правопорушення?
Зобов'язання слідчого Охтирського відділу поліції.
Я це... Та ви не поняли, ви можете сказати, на підставі чого у вас зараз діло? Якщо це по території, можу вам надати, територія Тростянець Охтирка.
Ну, підставами
Ну, нам визначили підслідність, нам передали прокуратура.
Ну... Да не може прокурор визначити підслідність, та що не по території. КПК ж ми всі читаємо. Слідователь, якщо прийме, буде в нього перевищення. Або він повинен що звернутися до прокурора відповідно до КПК, що він не має повноважень розслідувати це кримінальне провадження.
прокуратурою області, що неможливо визначити.
Не може прокуратура області визначити підслідність. Можете сказати, що є постанова когось із прокуратури області по цьому ділу? Ми ж можемо відкрити з вами зараз 216 підслідственність, де конкретно вказується, що підслідність тільки по території. В Писарівці вообще Писарівка, Писарівський район, ніякого отношения не имеє до села Олешня, село Садки, де якоби здійснюється незаконна підприємницька діяльність.
Невідомими особами.
Невідомими особами. Ви ж не маєте отношения к тому?
Ну, це не моє рішення, я не можу вам пояснити.
Ви можете сказати, чиє це рішення, щоб ми знали, куди далі йти? Ну, у вас діло. Ви клопотання вже писали, ви розумієте, про що я мову веду?
Да, що ми поїхали там.
Ну. Я, ну, просто хочу понять, хто прийняв рішення, щоб у вас було діло? Кисельчук нам не повідомив сьогодні, що діло в Писарівці. У нас є відео, де він каже, що тільки приймуть рішення, ми передамо. Як вони можуть передати, якщо діло у вас?
Ну, це питання до Кисельчука.
Я не можу Кисельчуку взагалі цього питання задати, тому що справа вже у вас. Він скаже, вибачте, є слідчий, який приймає процесуальне рішення. А в мене вопрос, як він може розслідувати це діло, якщо воно взагалі не скоєне по території Великописарівського району. Це зразу перевищення службових повноважень слідчого. Ну, є територіальна підслідність. Є таке поняття. Це в прокуратурі області можуть розслідувати діло, яке касаємо області. Є інша справа по нефті, де теж об'єднала Ахтирка, тому що там було по 6 чи по 5 обыскам зобов'язано повернути майно аналогічно.
Ну, якщо ви вважаєте, що в цьому питанні є якісь порушення, то напишіть заяву
Я не вважаю, ми до вас приїхали. Зачем? Щоб узнати, коли ми зможемо забрати майно.
чи зверніться до керівника Охтирської місцевої прокуратури.
Просто ви можете сказати, що нам делать? Як прокурор, ну.
Я вам роз'яснила, що більше нічого не можу сказати.
Получается, вы ответа не можете дать мне.
І підстава, що тут як воно попало, теж немає, да? Відповіді.
Ну що нам робити? Хоч хто хоча б виніс постанову про визначення підслідності за Великописарівською поліцією, можете сказати?
Это же не тайна, да? Следствие.
Чи ні?
Ну, зараз в мене доступу немає до ЄРДР з комп'ютером.
Давайте попробуємо рядом, може, в кабінеті є доступ до ЄРДР. Ну от хто визначив?
Ну, обласна прокуратура визначила підслідність нам.
Та я думаю, обласна не визначала підслідність.
Ну, поки постанови немає, ну я думаю,
Ну, постанови нема ж.
це ж воно, це буквально три, буквально тут сіки. Передали недавно, ми ще не спіли.
Тут тільки питання, постанова є. Ви можете показати нам постанову, що за вами визначена підслідність?
А до суду уже обратились, да?
Ви розумієте, о чому я кажу? Ви клопотання в суд ви подали про арест майна, яке повинно бути повернуте ухвалою суда іншого.
Я розумію.
В суд це не сказали про цю ситуацію. Суд взагалі не знав. Якби не було короткого, то я думаю, ситуація була проста. Ви б тут ще наложили б арест, і потім би ще і суддя б відповідав би за те, що не знає даже матеріалів, наложив арест на те, що необхідно негайно повернути по ухвалі суду. От що було б. Просто ви скажіть, хто передав діло вам?
Передали із...
Кисельчук.
Ні, Охтирська місцева прокуратура.
Місцева прокуратура Слабунова. Керівник. Ну, керівник Кисельчук или там Хащина, Лескач.
Лескач.
Ну, хто?
Я особисто не отримувала.
Керівник давав вказівку. Ні, я це поняв, що ви не отримали. Ну ви ж як прокурор по місту тут, відділення Великописарівської прокуратури Охтирської місцевої, то ви ж знаєте, мабуть, хто передавав. Ну, хто ж є.
Ну, надійшло з прокуратури Ахтирського району, ну як, надійшло почтою, кур'єр привезли. А яким чином?
Но постанови нема.
Ну, по ЄРДРу висвітило, що ми прийняли до провадження, розслідуємо. А постанова ж, ну, це я ж вам кажу, що буквально кратке время, вже не спіла на що доїхати до нас. Тобто є витяг, ми там слідчі, призначили слідчі.
А можна просто хоча б побачити витяг, що він є, що за вами воно.
Ну, поки триває слідство, наверное, ж неможливо надати.
А як нам буде?
Зверніться до Слабунової Юлії Володимирівни.
Я правильно понимаю, що у вас ще постанови станом на 17 годину, там скількись хвилин нема. 18 годин нема постанови про визначення підслідності. І про направлення кримінального провадження. Нема?
Ну, треба дивитися, бо я не можу зараз відкрити ЄРДР.
Ну ось дело. Не, причем дело ж тут у вас. Она же должна быть в таком виде.
Щоб ми точно поняли, що воно у вас, бо клопотання розглядали. Короткий був на суді. Щодо накладення арешту.
Ну, є рішення суду, воно ж докаже, що було рішення.
Рішення суду є. Можете повідомити, чи існує постанова зараз у вас? Якщо є, то повідомте, від якої дати і хто, просто, навіть не можете не показувати, от від якої дати і хто визначив підслідність за слідчими Великописарівського відділу поліції.
Ну, давайте це питання з'ясуємо пізніше. Просто не готові зараз вам сказати. Напевно, на є, ну ж просто.
Ну, є в Ахтирці. Може є, а може нема.
Завтра буде с утра.
Та не може бути, щоб такого, щоб не було.
Ну зараз справа у вас, постанови нема. Справа, кур'єр не передав. Те, що імеємо. І намагались накласти арешт. Ну ви ж подивіться, ви можете ось скільки там 3-4 тому. Ви подивіться, ухвали ці є. Якщо є, тоді питання до слідувателя. Якщо немає, то питання до тих, хто вам направив кримінальне провадження без даних процесуальних рішень суду.
Ну, зараз я не буду дивитися.
А коли ми зможемо подивитися? Давайте завтра, во скільки нам буде? Я брошу все тоді, значить, всі відрядження. Во скільки, кажіть, скільки ми можемо зустрітися, щоб ви подивились кримінальне провадження і сказали, є у вас ці процесуальні рішення, що я називав, щодо негайного повернення майна, бо виходить, у нас є процесуальні рішення повернути слідчих суддів, а ви звертаєтесь з клопотанням про накладення арешту. І якби секретар просто не позвонила короткому, то, мабуть, ви б наклали арешт.
Повернуть арештованое, да? Повернуть арештоване.
Да. Тоді було б повернути те, що арестоване. Ну як нам буде, скажіть, як нам вийти з цієї ситуації, коли ми зможемо забрати майно? Или узнать?
Я думаю, це вам Ахтирська прокуратура. Більш детально, вони там процесуальні керівники.
Ну, зобов'язали не процесуального керівника, зобов'язали слідчого повернути.
Можуть вам повідомити.
Ну правильно, дело сейчас у вас.
Слідчого Охтирського.
А вона мені сьогодні в суді сказала, що справа вже не мене, звертайтеся до слідчого.
Правильно. Правильно. Согласен. Но з моменту винесення вважається, що воно повинно бути повернуто. Воно у вас вже його не должно бути. А ви звертаєтесь з клопотанням
Слава, занят сейчас. Занят сейчас.
про накладення арешту
Я тебе перезвоню, занят сейчас.
на те майно, яке фізично вже все, з 8 лютого железно, воно вже 9 должно, його нема. Негайно повернути. Негайно, не то що, негайно повернути. В кожній ухвалі. Негайно. Ми ж розуміємо, як це розумні строки негайності. Сутки. Ну, двоє.
Зверніться до керівника Охтирської місцевої прокуратури.
То есть понятно.
Добре.